За мить розпочнеться чергове роздумування над Словом Божим, під час якого один із отців нашого монастиря розповість вам, що Бог скеровує до вас через слова, написані у Святому Письмі. Відкрийте себе на дію Святого Духа. Будьте віддані волі Божій, і нехай слова Божого Писання надихають ваше серце і душу до дії.
Хай Бог надії наповнить вас усією радістю і миром у вірі, щоб ви силою Святого Духа були наповнені надією. Послання до Римлян, 15 глава, 13 вірш. Слава Ісусу Христу! Любі брати та сестри у Христі! Послання апостола Павла – це плоди його апостольських трудів у розкритті вчення Ісуса Христа. Вони чудові тим, що апостол розкриває в них християнське вчення не абстрактно, але в тісному зв'язку з розвитком заснованих ним церков, своїми апостольськими трудами і особистими переживаннями. І сьогодні ми будемо розважати над посланням апостола Павла до Римлян, а саме 5 глави з 1 по 11 вірш. Апостол розмірковує про життя за вірою, аби ми після того, як він так багато сказав на похвалу віри і уменшив діла, не стали недбайливими. Позаяк віра виправдала нас, то не будемо вже грішити. Маємо мир з Богом через угодне йому життя. Як же це буде? Через Господа нашого Ісуса Христа. Він, котрий виправдав нас, коли ми були грішниками, допоможе нам і зберегтися в правді Його, бо через Нього одержали ми доступ до тієї благодаті. Якщо Він привів тих, хто був далеко, то тим паче отримає тих, хто біля Нього, даруючи їм благодать. Що ж це за благодать?
Одержання всіх благ, які подаються нам через хрещення, в якій стоїмо, маючи твердість та непохитність. Бо божественні блага завжди стоять і ніколи не відпадають. І не лише твердо тримаємо одержане, а сподіваємося отримати й інше. Хвалимося, каже апостол, надією на блага, які дано буде нам у майбутньому, їх, як такі, що відносяться до слави Божої, неодмінно дано буде, якщо не для нас, то для прославлення самого Бога. Не лише, каже апостол, хвалимося майбутніми благами, але, що ще більше, навіть теперішніми скорботами своїми. Не бентежтеся, каже апостол, через те, що ми в скорботах. Це і є похвала для християн. Яким же чином? Скорбота породжує терпіння. Терпіння ж робить того, хто терпить спокусу, досвідченим. А досвідчена людина, заспокоюючи себе в добрій совісті тією думкою, що зазнає скорбот, як зазнавав страждань Ісус Христос, та надіється на нагороду за ці скорботи. А таке уповання не безплідне, не посоромлює того, хто уповає. Людські надії, не здійснюючись, посоромлюють тих, хто надіється. А божественні надії не такі, бо той, хто подає блага, безсмертний і благий. І ми, хоча і помремо, оживемо, а потім ніщо вже не завадить надіям нашим здійснитися. Тому, що любов Божа влилася у серця наші Духом Святим, даним нам. Про майбутнє запевняє тією любов'ю, яку виявив уже до нас Бог. Каже апостол немов би так: не втрачай віри. Уповання на божественні блага не марне, бо хто так полюбив нас, що зробив нас дітьми Божими, без будь-якої праці нашої через Духа Святого, як же Бог не дасть вінців після трудів? Влилась, каже апостол, любов Божа в серця наші, тобто є рясною і великою в нас, які мають у серцях самого Духа, котрого дав нам Бог.
Сказавши, що Божа любов вливається в нас через Духа, якого ми маємо в собі як дар від Бога, показує ще й велич цієї любові з того, що Христос помер за нас, немічних, тобто грішників, але, що ще гірше, за нечестивих. Хоча навряд чи хтось і на праведника помре. Отже, це велич любові померти за грішників і нечестивих. Слова «певний час» означають у належний і наперед визначений час. Бо Господь помер тоді, коли прийшов слушний час. Коли ж Він помер з любові і смертю виправдав нас, тим паче тепер спасе від гніву нас, котрих уже виправдав. Дарував нам виправдання, як же не спасе тепер від гніву? А спасенним від гніву дарує і блага з великої любові своєї. В 10 вірші, здавалося б, говорить тут же саме, але висновки через порівняння різні. Вище говорить про нашу гріховність і потім, додаючи, що ми виправдані, через порівняння робить висновок. Хто виправдав нас, грішників, своєю смертю, той тим паче спасе виправданих. А тепер, згадуючи про смерть і життя Христа, знову Павло через порівняння робить висновок. Коли ми примирені кров'ю і смертю Господа, то як тепер не спасемося в Його житті? Бо Отець не пожалів Сина Свого, а віддав Його на смерть для нашого примирення. Чи не тим паче Господь тепер спасе нас Його життям? Не тільки, каже апостол, спасенні ми, але й хвалимося Богом, бо спасенні тоді, коли були нечестивими, і спасенні кров'ю єдинородного. Хвалимося ж Господом Ісусом Христом, бо Він, джерело нашого примирення, є джерелом і нашого хваління. Дорогі брати та сестри у Христі, зміцнюйте свою віру через молитву та читання Святого Письма. Стяжайте на себе благодать Божу через справи милосердя і любов до ближнього. Та пам'ятайте слова апостола Павла: Пильнуйте, стійте у вірі, будьте мужні та сильні. Хай між вами все робиться з любов'ю. Амінь. Слава Ісусу Христу!